І всім привіт, друзі. Ё-моё, хто там <clears throat> стучить? Открывай двері! Валера, я, я ж казав, ти ще не прийдеш. Вася. Я кажу, открывай. Ладно. А ти не забув, що я відео вообще-то снимаю? Ну, вообще-то, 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 да я тут пришел просто как пакеты просто принес тяжелые. Я понял, Валера, я не можу із-за тебе калитку закрити. Ну, закрив якось. Валера, иди, ё-моё, в, в свою комнату вали, а то, а то можно я видео спокойно сниму? А можно я трусы спокойно сниму? Ой, іди. Ладно, ладно, пішов я. Конець-то він пропав. Е, сьогодні буде обзор на цей домик. А, і сьогодні він і дуже гарний. Особливо тут є дзвонок до двері. Тут є дзвонок до двері, а також є тут электричество по всьому дому. Коли я, я роблю, то дверка от відкривається і, і світ по всьому дому загорається. Ну, і тут е, должен зага... За... Зараз піду до Валери. Васі. Васьок, Васьок, Васьок. Що ти робиш? Раплю. Що іди, ё-моё, вали уже. Та я хочу уже їсти. Так тоді мене бажар во сні. Просипайся, біла ночь, ё-моё. Ой, що треба? Вообще-то, чому ти электричество не провів е, в- до лампочок? То я ще не зробив. Ох, Валера, сьогодні з тобою таких проблем. Ну, блін, а ти обідав, я з- в туалет іду, пока. Ну, пока, ради бога, уже пішов, ё-моё. Так, уже треба і світло включати е, по дому, тому що вже вечір стає, друзі. І треба включати світло по дому, а я ще е, всередині не показав. Коротше. м. Все, зараз то ми тут, а, це така прихожа, тут кактус вонючий зустрічає. Тепер отут іще гарно все так зроблено. І ще тут. Валера, Валера забув двері за собою закрити. Ну, це така електронна. А це ти забув закрити. Ой, сри спокійно там. Так, і йду вже в другу комнату. М, Друга комната це у нас кухня. І зараз ми йдемо наверх.
Ой, ё-моё, там Валера сре щось. Так. О, детка. Ладно. Так, і тут уже другий поверх, тут такі обої, по всьому дому є обої. Отут все приложено. Я оце все підсоєдинив. І отакий балкончик тут нормальний. Е, Це така тут комнатка. А отут іще тут ми це уборна комнатка. А зараз йдемо сюди. Йдемо ми сюди. І я. Ты баран, я вообще-то тут сру. Ой, простите. І там ванна така. А! Е, не, показуй мене. Так, тут у нас такий туалет, тут м, Валера чи Вася сре, тут такий душ. Душ вот так вот включается. Вообще-то вот так. І, може, ти вже підеш? Ладно, ладно, йду, йду, йду. Чим закривати буду? Двері, ну ладно, на, на тобі двері сам закриєш. Ага. На, вот. Тримай двері, сам закриєш. А! Так. А! Е, так, так, так. І ми сьогодні отут зробили обзорчик про весь дом, а я ще на чердак не ліз. Так. Оце такий чердак. Валера, можна потихше там пукати? Та я з радостью. Так. А там. Все, я посрал. Наконец-то. А, наконец-то. Я тут. Вау! Ты вообще чокнутый. Та я испугався тебе, Валера. Вася. І зараз я тобі іспугаюся по лбу. Та ладно, ладно, що ти, розслабся. А тут ще треба обоє приклеїти. Мене дома нема. Я уїжджаю. Ну, так, куди, ё-моё, він знову побіжав, ё-моё, ці вредний Вася ці. Ё-моё, ніхто мене не любить, я собираю вещи, уїжджаю. Ё-моё. І так, це цілу ніч. Посрав, і починається концерт. <laughs> Ладно, мені вже холодно, а то я теж хочу срати. У мене очередь. Ну ладно. Ё-моё, коли ти вже туалет змиєш? Скоро змию. Скоро. Скоро, це так скоро. Ну, м, ну що там? Я вже змиваю.
Валера, тепер мене пустиш? Так! Іди, ё-моё! Через вікно! Та ё-моё. Ладно, друзі, до побачення, а я йду виключати е, те світло, ага. Ой, моя жопка, я весь голый. <clears throat> Ой! Валера, а що тут происходит? А, нічого! Я зараз тобі як дам. Це я потім тобі. Я тобі дам, Валера! А, а, психушка, психушка!